Війна триває вже майже два роки, і якщо люди раніше наполегливо допомагали, то зараз ситуація бажає кращого. Анна Куліш із самого початку війни взяла на себе ініціативу, активно зібравши навколо себе усіх охочих.
Дівчата їздили, вчилися до шалених бджілок наших плести. І так от все закрутилося, завертілося. Наші дівчата мене підтримують з самого початку, за що я їм дуже-дуже вдячна. От. І хлопці нам також дякують за нашу роботу.
Анна розповідає, що їхній шлях починався із закупу одягу на секонд-хендах, розрізання та використання його у власне плетіння, але надалі вирішили, що потрібно підіймати рівень. До того ж, сітки із такого матеріалу зовсім непрактичні на фронті.
Вони були важкі, вони дуже швидко бруднилися, і ми вирішили збирати кошти за рахунок наших розіграшів, збирати на спанбонд, ну, по-простому флізелін. І в Фейсбуці, в Інстаграм організовували розіграші і тим самим збирали кошти на рулони, щоб облегчити нашим дівчатам роботу і хлопцям, щоб вони легше їх переносили і легше було їх скручувати і носити, переносити.
Із початку виготовлення і по сьогодні зроблено чотириста сім сіток. Як додає Анна, із гуманітарними організаціями вони не співпрацюють. Єдине, деякі фабрики надають потрібний матеріал для сіток.
Допомагає, допомагають фабрики. Спочатку вони допомагали з флізеліном, ой, з флісом, верніше, зеленим, це сітки були на весну, а потім ми знайшли фабрику, не буду казати яку, вони нам допомагають з флізеліном, потрібного нам кольору.
Також небайдужі активно долучаються та шиють носки, труси та балаклави, які теж відправляються на фронт. Кожен навіть маленьким кроком може зробити великий внесок.
Дуже не вистачає рук, тому хто має бажання і хто може, будь ласка, приходьте, ми вас чекаємо. І не вистачає також матеріалу, його треба закуповувати, для цього треба донати кошти. І ми просимо небайдужих людей нам донатити, допомагати з матеріалом. Хто має змогу привезти нам цей флізелін, ми будемо дуже вдячні, бо його дуже-дуже багато потрібно. Один рулон флізеліну у нас вистачає лише на п'ять сіток, а п'ять сіток ми вплетаємо, ну, буквально за тиждень. Тому його треба, треба і треба.
Також військові надсилають трофеї за роботу, які не зможуть нікого залишити байдужим.
У нас є гільзи такі, це розмальовує у нас дівчинка-переселенка з міста Ізюма, звати її Ріта. От, вона розмальовує, це чисто нам в подарунок вона розмалювала, а є таке, що там, наприклад, з Петрикінські розписи, да? От. І ми розігруємо і за ці донати купляємо матеріал. Ще жіночка ось є з Славути, вона в'яже нам таких крутих зайців, ми їх теж розігруємо і, так сказати, все, всі підтримуємо один одного, і я думаю, що разом до перемоги ми таким чином сто процентів дійдемо.
Охочі допомогти можуть звернутися на сторінку волонтерки у соціальній мережі Facebook.